Інструмент Pablo.buffer можна використовувати для створення таких от цікавих загадкових карток, на яких записані мотивуючі цитати, якісь цікаві запитання. Причому тут це дуже багато можливостей для вашої творчості, тому зараз дуже швидко коротке відео розглянемо, як з цим сервісом працювати. Сервіс англомовний і, головне, не потребує вашої реєстрації для того, щоб створити найпростішу картку. І так, з чого ми починаємо? У нас є елементи зліва, де можна обрати фон нашої картки, відповідно, із запропонованих. Є тут у нас вільний вибір, ви бачите. Можна завантажити своє якесь фото, наприклад. Зараз ми завантажимо фотографію. І справа у нас теж є панель. Спочатку ми можемо обрати розмір нашого зображення. Це може бути от таке, як для Pinterest, Instagram, розповідь. Може бути відповідно таке от квадратне. Можна як допис для Facebook такий розмір. Ну, там на розмірах є позначки відповідні. Ви обираєте свій розмір за вашим розсудом. Крім того, можна до вашого зображення застосувати фільтр. Перше, це нема фільтру. Ну і далі, обираючи різні варіанти, ви можете обрати те, що вам до вподоби. Для того, щоб перекласти відповідно цей інтерфейс, ви можете скористатися перекладачем Google для того, щоб вам було трошки зрозуміліше для тих, хто не володіє англійською мовою. Крім того, далі ви можете обрати, чи буде мати ваша картка заголовок. Ви бачите, одразу показується. Чи це буде просто тіло, ну, тобто основний текст, чи це буде підпис. Ви можете одразу мати і заголовок, і основний текст, і підпис. Тобто, ставлячи прапорці, ви відмічаєте, що вам потрібно. Ну, нехай я залишу, що мені потрібно тільки основний текст, відповідно. І ви можете оцей текст, відповідно, переміщати. І, крім того, ще отут є шаблони вгорі, де можна вибрати, або у вас буде просто текст, або це буде як цитата, оголошення, ну і так далі. От є доступні шаблони. Ну, наприклад, якщо ви оберете цитати, наприклад, я хочу написати зараз цитату. Я натискаю цитату, воно мені, відповідно, бачите, даєте шаблон, це цитата і автор, і одразу поміняла всі мої налаштування. Тому ви робите висновок. Спочатку ви обираєте шаблон, а вже потім ви обираєте фон, обираєте розмір і так далі, інше налаштування. І так, давайте я знов повторю, ви бачите, побачили, так? Поставлю зображення, яке мені потрібно, відповідно, поміняю розмір і цитата. Ви бачите, тут є панелька форматування, тут можна вибрати шрифт, відповідно, накреслення, зробити більше, відповідно, менше, підрівняти колір. І давайте от посунути можна, і давайте напишемо тут щось. Скопіюємо якусь цитату, давайте. І от сюди замість цього тексту вставимо. Ви бачите, що цей шрифт, який запропонована була в шаблоні, він тільки для англійських літер, тому ви можете підібрати, відповідно, поставити курсір, бачите, він трошки інший стає. Ви можете тут міняти і підбирати те, що вам до вподоби. І далі ми тут напишемо, що ці слова це Ліна Костенко, відповідно, це у нас шаблон цитування. Ви можете зробити більше за вашими потребами. Клацнувши, можна розширити, ну і, відповідно, переносити. Тобто ви оформлюєте дизайн, як вам потрібно. Якщо вам вже сподобалось, ви натискаєте «Поділитися та завантажити», і ви бачите, що ви одразу можете поділитися в соціальних мережах, або є кнопка внизу тут «Завантажити». І завантажується як зображення PNG. Зараз я відкрию. От як це буде виглядати. Тобто, оце такі мотивуючі картки з цитатами або з якимись питаннями на цікавих фонах ви можете використовувати саме на початку уроку.